Ділимося з вами неймовірним досвідом, адже компанія Bluebird стала учасником виставки Defence Tech Valley у Києві, організованої Brave One. Це подія, що об'єднала провідних українських виробників військової техніки. Цей захід показав, як швидко українські виробники адаптуються і розвиваються у виробництві Military Tech. Ми вражені тим, як ми вже здатні конкурувати зі світовими гігантами. В Україні сьогодні з'являються інноваційні рішення, які відповідають найвищим стандартам якості. Під час виставки ми зустрілися з багатьма колегами, обмінялися досвідом та ідеями, що дозволяє нам разом просуватися вперед. Ми побачили новітні технології, які розробляються тут, в Україні, і вражені їхнім потенціалом. Це був надзвичайно корисний досвід для нас як учасників. Ми отримали цінні інсайти, які зможемо впровадити у свою роботу, щоб вдосконалити продукцію та послуги. Defence Tech Valley – це справжнє свято інновацій і партнерства, і ми впевнені, що українська мілітарі індустрія має світле майбутнє.